Бійці 128-ї окремої гірнопіхотної механізованої бригади Руслан, Михайло та Віталій вже майже рік відважно воюють на сході країни, захищаючи наш спокій. Чоловіки приїхали на рідну Черкащину у місто Городище всього на декілька днів. Побачившись із рідними і зібравши необхідні для війни речі, вони знову поїдуть на війну відстоювати наші кордони. Бійці переконані, закінчення війни можливе лише тоді, коли сторони узгодять конфлікт дипломатичним шляхом. Однак говорять, що воюватимуть до тих пір, поки цього потребуватиме батьківщина. Вони знають, їхня справа не даремна, адже направлена на те, щоб наші діти жили в оновленій, кращій державі.
Після того, де пройшли бойові дії, наприклад, важко дивитися на це, села пусті, розбомблене, як говориться, розграблене, будинки знищені. Дивишся, поодинокі люди, які переховувалися, дуже тяжко дивитися, що ми живемо у 21 столітті і у нас проходить незрозуміла війна. Наприклад, для мене вона по сьогоднішній час незрозуміла. Визначилися з агресором, визначилися з тим, непонятно, чому ми, люди, не можемо домовитися за мир. Ми живемо в цивілізований, як говориться, час. Чому не можна домовитися? Можна все домовитися. Кому це є ну, вигодно, ми, як говориться, всі зрослі люди, ми розуміємо. Ми просто що не хочемо висловлюватися. Тяжко те, що ми, як говориться, в багатьох діти, що нам приходиться в такий час перебувати там. Ми не бачимо, як ростуть наші діти. Ми повинні зараз своїм дітям, як говориться, воспитувати їх. Ми перебуваємо на війні. Чому так проходить? Ну так, да, ми мужики, да, потрібно. Ну глянеш те, що перший раз, як говориться, от мене що спонукало піти воювати, тому що, ну, воювати, служити своїй державі, тому що я подивився, тоді по новинах дивився, як показували, хто перві, як говориться, ці сутички війни, хто воював. Подивився, хлопці молоді, 18-19 років, 20, 21, які ще нічого, гинули вони, в них ні сім'ї, нічого. Мене, наприклад, спонукало те, що я вже взрослий чоловік, в мене, да, є жінка, діти. Чому я должен сидіти вдома? Я повинен йти захищати свою державу, щоб те зупинити там, щоб воно не вернуло, не прийшло сюди, тому що це дуже Бачить те, що це страх. Війна — це дуже страшне. З кожним разом, да, як бувають такі моменти, да, боїшся, боїшся загинути, боїшся це. Такі випадки були, що телефонуєш, думками ти балакаєш з рідними, наче як прощаєшся, бо не знаєш, виживеш ти, не виживеш. Ну, все одно надієшся на все. Надія на Бога, надія на себе, надія на товаришів. От там в дійсності, да, самі бойові товариші — це там. От ти їх більше розумієш, чим тут ти приїжджаєш сюди. Всі тут не розуміють, що в державі йде війна. Це... Вони на тебе дивляться, ніхто навіть... Багато хто не хоче йти воювати. Понятно, кожному страшно. Нам теж страшно. Ну а хто буде нашу державу захищати? На те, що ми постійно будемо, не є це правильно, я вважаю. Кожен приучиться до цього. Якщо ти не хочеш воювати, ти боїшся йти, будь добр, плати в державу якийсь взнос. Наприклад, зараз нам багато що потрібно. Прийдіть, хлопці, ось, організовуйте якісь, як говориться, групи, скидайтеся тими коштами, і ви не можете йти воювати. Ви їздите на заробітки, заробляєте гроші. Складайте гроші, давайте на армію щось. Тому що хлопцям там тяжко. Без багатьох, що говорять, каже, що кожен хтось може піаритися, не піариться, хто займається, це не є піар, це дуже є відповідальна зараз ситуація. Якщо зараз там не підтримають військових, підтримка зараз дуже велика. Тоді вона була і зараз. А зараз взяти нинішній стан, те, що в державі, ви бачите, що відбувається, те, що в людей нема грошей, ми на це все розраховують, що люди не будуть підтримувати. Ну, люди зараз стараються, підтримують з останніх, як говориться, чим можуть. Їм дуже велика шана і вдячність. Вони правильно це роблять.
Ситуація на сході країни об'єднала усіх справжніх українців, які воліють жити у незалежній, вільній країні. Та, на жаль, за словами бійців, того ж не можна сказати про керівництво нашої країни.
Ця ситуація, яка на сході происходит, конечно, сплотила людей, ну, опять же, людей. Правительство, по суті, то самоустранилося від цього всього. Тому що, ну, нам ще гріх жалуватися, у нас в 128-й нашій бригаді більш-менш нормально. І обеспечення нормально, і форма, обувь, то есть, ну, в всьому отношении питание нормально, потому що по сравнению з другими, був в госпіталі, лежав, ребята були з 28-ї одеської бригади, так у них взагалі паніка, що з питанням, що з обмундируванням, то есть, ну, все зависить від командира бригади. То есть, якщо він на своєму місці, понятно, все є, фінансування є, по 100 гривень, говорю, по 100 мільйонів, то в сутки на АТО списують, вони ж то кудись ідуть.
Віталій Петренко, старший стрілок 128-ї окремої гірнопіхотної механізованої бригади, був там, де велися найстрашніші бої. Він бачив справжнє пекло. Навіть на мирній землі спогади про Дебальцевський котел не дають спокійно спати.
Страшно, конечно, страшні вещи происходили, потому що то, що Всі розказують, що був планірований відход, по суті, ніякого планірованого відходу не було. Тобто виходили хто чим міг і хто як міг. Тобто некоторі пішком виходили, некоторі на броні їхали. Ну, тобто, ну, ситуація печальна була, вплоть до того, що під обстрілом виходили, там, на броні їдуть, міна рядом упала, розірвалася, когось знесло. Навіть ніхто не останавливався подивитися, ранений, контужений або убили. Ну, вообще страшна ситуація. Ну, там варіантів немає. Там в будь-якому случае ти, ну, у кожного свої обов'язки, і кожен їх виконує, свій об'єм роботи. Тобто там, в принципі, нормально все. Тобто колектив у нас хороший, тому що нам перший раз, звісно, було трохи лучше, тому що ми повністю своїм взводом цілий блокпост держали. А другий раз, коли вже заїхали, то трохи вже порозкидали, тобто по різним блокпостам вже розбили. Ну нічого, потихоньку пристроїлися друг до друга, тобто все одно время воно сплачує. Так що колектив нормальний.
Бійці переконані, попри великі втрати, кров солдат, сльози матерів і дітей, ми таки виграємо цю війну, адже з колін піднявся увесь народ. У силу своїх можливостей допомагають майже усі українці.
На жаль, телебачення показує занадто мало те, що є. Гинуть набагато більше хлопців наших. І допомагають лише наші волонтери, люди, місцеві жителі, які нас відправили туди. А особисто безпосередньо депутат обласної ради Лупашко Олександр Вікторович, взагалі свята людина. Він нас одягає, кормить, їздить до нас на передову, все для нас робить. Допомагає нашим сім'ям і тут допомагає лікуванні. Все, повністю все він взяв в свої руки. Отак, якщо співпідставити, то держава нічого не дає, крім зброї. Зброя є, все достатньо. І оце і якось шкода, що так в нашій державі коїться, що наша держава не занадто багата, а бідна держава. Дякуючи волонтерам, людям, які хвилюються за нас, хвилюються за солдат. Щиро їм низький поклін.
Чоловіки вдячні усім жителям свого рідного міста Городище Черкаської області, які піклуються про те, щоб там на війні вони були не голодні, одягнені, взуті та мали необхідне обладнання, без якого неможливо вести бої.
В зв'язку з тим, що ми виходили з Дебальцева, всі наші, сказати, речі, такі самі основні, які електростанція, бензопили, лопати, все було там оставлено. На даний момент ми прибули сюди, щоб знову нам допомогли в районі надати ці речі, тому що без них не дуже буде нам тяжко там бути. Якщо не буде у нас електростанції, нас не буде взяти, ну, заряджені радіостанції, Плюс телефони, ми не зможемо спілкуватися, освітлення, ну, багато чого нам потрібно. На цьому нам допомагають тут місцеві органи. Плюс також з самого початку нас тут курірує, як говориться, веде на наші прохання, коли ми звернулися, відгукнувся Лупашко Олександр Вікторович. З самого початку він нас призваних було 6 чоловік в 128 бригаду.
Це з міста?
Ну да, з міста, з району, з міста, з району. І він перший відкликнувся на мою пропозицію, те, що я зателефонував, привіз нам бронежилети, каски кевларові, плюс забезпечив одягом, тому що він перебував, бачив, що на той момент у нас не качественно був одяг, візьмемо той камуфляж дубок, який вже хтось наскільки на складах, і перебування там по місті Мукачева, там, де ми проходили підготовку, він повиходив все з ладу, він надав нам кошти, плюс на берці також. І саме, ну, до кінця, як говориться, він з нами як взявся, так і веде. Привозимо нам навіть в зону АТО і продукти, що тут люди збирали, також від себе те, що ми заказували, він нам постійно привозив. Останній раз був такий, як говориться, курйозний случай, те, що ми його запросили, щоб він, ну, попросили дуже, тому що продукти треба було. І він приїхав саме Дебальцево, ми стояли шахта Ольховатка, якраз в той момент почалися обстріли, ну він говорить, каже, ну ви мене, каже, ну, підставили тим случаєм. Такий був случай, що, говорить, каже, то саме була така його поїздка, запам'яталася йому, мабуть, на все життя. Ну, також він, візьмемо, що курірує Черкаський батальйон. Його теж хлопці постійно дзвонять, всякі питання по запчастях візьмемо, по продовольственній частині, по речовому, все хлопцям допомагає. Сім'ям також нашим, всім, хто до нього звертається, ніколи ні в чому він не відмовляв. І взять у кожної, хто з нас з хлопців воює там, в зоні АТО перебуває, всі він знає проблеми домашні, всім, чим можна, допомагає, щоб звернутися.
Місцевий підприємець Олександр Лупашко знає про всі потреби кожного з бійців Городищини та намагається забезпечити усім необхідним своїх героїчних земляків. Чоловік вже не раз їздив на передову із необхідними для воїнів речами.
Я переймаюся особисто батальйоном Черкаси, які зараз несуть службу вокруг Волновахи. Це дуже чудові хлопці, сміливі хлопці. І вже не молоді люди, які зараз вокруг Волновахи займають оборону на блокпостах. Нема такого місяця, а то й неділі, щоб я їм або особисто не поїхав з Панчишем Миколою Васильовичем, або не відправив попутним грузом і навіть новою почтою. Що ми це робимо? Ну, ми працюємо не те, що народ збирає. Я обов'язково одних відтримую Закази, те, що їм потрібно. Це форма, це футболки, це носки, це обов'язково кава, чай, це обов'язково продукти, продукти, які не портяться. Це консерви рибні, консерви м'ясні, які дійсно у них повинні бути під рукою, тому що ви самі розумієте, що таке бути знаходитись в бліндажі або на передовій також бліндажі, де нема де помитись і приготувати гарячу пищу.
Бійці розповідають, що місцеве населення зі Сходу також втомилося від війни. За великим рахунком, багатьом уже все рівно, яка влада до них прийде. Вони хочуть одного – не чути вибухів снарядів і не бачити сліз своїх дітей.
Багато хто вже розочарувався в тому, що вони пішли, їх обдурили всіх, думали, що буде так. Вони, що вийде як з Кримом, ну не вийшло. Тепер війна їх кожного розрушила. Вони ні там не потрібні, і в нас вони не потрібні в державі, вони це розуміють. Та коли вони ходили до нас, наприклад, приходили, просили їсти, тому що в них нема що їсти. Ми, як говориться, і продуктами ними ділилися, і навіть тими продуктами, що волонтери привозили нам, тому що якщо воно в нас є, ми з людьми останнім ділилися. То це сигарети. Зверталися до наших, наприклад, до медиків, зверталися про надання медичної допомоги, про лікарства. Приходили вони, я вам говорю, діти до нас прибігали, і колядували, і все. Це було приємно, як ми стояли. А потім, я, звісно, вже почали те Дебальцево зжимати. О, люди вже настрої помінялися, вони стали говорити, що ми фашисти, агресори. Там то людей можна поділити на дві частини. Вони підстраюються, щоб вижити.
Если так проанализировать ситуацию, вот ми стояли в Дебальцево, да, от реально в Дебальцево, ну, були бої, люди розуміли, що таке війна. Там от більше проукраїнські настроєння. Тобто, от коли перша ротація була, вивели в Артемовськ нас, хоч Артемовськ по ходу стороною обійшла війна, там ні боїв, нічого не було, там більше проросійське населення. Тобто, ну, везде по-разному. І, в общем, люди, ну, просто устали вже від цієї всієї біди. І, ну, реально от з людьми балакаєш, кажуть, нам уже без різниці хто. Будете ви укропи или будуть кацапи, то есть, ну, без разницы. Людям, ну, нужен покой і робочі місця, потому що, ну, ситуація вообще печальна.
І хоча бойовий дух у бійців, як правило, піднятий, бувають моменти, коли на душі стає важко. Уже там, на передовій, вони задумуються про те, як житимуть далі. Побачивши жахіття війни, інколи важко адаптуватися до мирного життя. Щоб розрадити наших військових, заспокоїти душу, дати пораду, настоятель Свято-Троїцького храму у селі Мліїв Городищенського району Черкаської області отець Миколай їздив на передову, де у місті Волноваха молився за наших бійців та Україну.
Господь нас вчить, і Святе Письмо цьому підтвердження є, що немає більшої любові, ніж та, хто душу свою віддасть за друзів своїх. Тобто вони йдуть захищати нас, захищати в першу чергу свою сім'ю, свою батьківщину, для того, щоб в майбутньому ми могли жити краще. Крім того, не ми розпочали цю агресію, на нас пішли. Звичайно, коли на нас пішли, ми змушені захищатися. Як сказав патріарх Київської всієї Руси України Філарет, що рано чи пізно те зло, яке пішло на нас, воно повернеться із злом. І, звичайно, які б ті сили не були міцні, вони все одно програють, тому що маємо на прикладі Другу світову війну. На нас пішли, ми були не готові до цього, але, як то каже, зараз ми будемо святкувати цю перемогу, які ми були не готові. Тобто на нас пішов агресор. І так само, хто за меч візьметься, від меча і загине, як сказав Господь наш Ісус Христос. Тому потрібно в це вірити, на це надіятися. І, звичайно, не падати духом самим. Потрібно показувати це на прикладі нашим молодим поколінням, що ми є дійсно патріоти своєї України. Для того, щоб Україна стала дійсно міцною, незалежною, потрібно викоренити цей, як то кажуть, менталітет колишнього Радянського Союзу, навернути більшість людей до церкви, до Бога, тому що коли людина буде проходити на богослужіння, вона, звичайно, буде наповнюватися тою Божою любов'ю, любов'ю до ближнього. Коли вона буде відчувати любов до ближнього, вона ніколи не буде йому заздрити, буде дотримуватися тих 10 заповідей. Ну і, звичайно, що стане жити краще, коли люди всі навернуться до Бога.
Отець Миколай зізнається, що там, на війні, до Бога звертаються навіть ті, хто у звичайному житті ніколи не ходив до церкви.
Священників є указ президента не призивати на військову службу, але так як я патріот своєї держави, звичайно, зброю в руки брати не можу, але, звичайно, хоч психологічну якусь підтримку, підтримати бойовий дух хлопців, я погодився, тому що реальна підтримка священників там потрібна. Потрібна, тому що хлопці приходили з різними питаннями. Більшості з них, які ще в мирському житті до церкви не мали ніякого відношення. Більшості з них навіть не вміли хреститися. Іменно в такій ситуації вони приходять ближче до Бога, осознають, що є якісь сили над нами, і їм потрібно про це роз'яснювати. Звичайно, що Нервові зриви бували у хлопців, що потрібно було і заспокоїти, і розрадити. Ну, саме таким ми там облаштували переносну палатку, в якій ми могли проводити служби, в якій могли проводити молебни, звертатися до Всевишнього у своїх молитвах, просити допомоги і захисту для тих хлопців, які зараз захищають всіх нас і всю нашу Україну.
Українські воїни переконані, ця війна вже дала свої плоди, зробивши переворот у свідомості громадян. Сучасні діти з гордістю починають говорити українською мовою, носити вишиванки і пишаються тим, що ми українці.
Молодь у нас патріотично виховується. Я дай по своїх дітях бачу, що діти в мене патріотично виховуються. Я цим горжуся, мене діти, наприклад, якщо дитина мене надіває вишиванку, мені в дійсності це приємно. Воно і діти подивляться в школі, якщо якесь свято у них, вони в вишиванках приходять, вони розуміють про Україну, що Україна держава наша, єдина і незалежна повинна бути. Оце в нас дуже мені подобається, і це треба підтримувати, щоб наших дітей виховувати в правильному руслі. Це наше майбутнє і майбутнє всієї держави.
Так, надіюсь, що в такий цей час ми відродимося і зрозуміємо, що є у нас єдине лихо, яким треба боротися всім разом. І ми, надіюсь, це все і діти наші будуть розуміти і рости на нашому патріотизмі, який ми їм зараз надаємо.
Бачимо на прикладі, що ще років хай ну три тому вишиванки так могли бути тільки на таких якихось святкових заходах, на День Незалежності. Зараз ми бачимо повсюду синьо-жовті стяги. У мене, наприклад, особисто авто обклеєне повністю в синьо-жовтий колір. Це спеціально дружина їздила в Житомир, там і <laughs> це обклеїли. Зараз одна машина на цілу Черкаську область. Я цього не соромлюся, в мене батьки патріоти, я патріот своєї країни. І, звичайно, дітей навчаю цього. І також ми бачимо повсюду, що патріотизм відроджується, тому що вишиванки це вже увійшло, як знову ми вернулися до того колишнього національного одягу. Я думаю, що зараз кожна дитина, яка свідомо вже починає розуміти, вона знає, що таке слава Україні, героям слава.
Саме заради цих дітей, які, дивлячись в очі бійців, сканують «Героям слава», наші воїни без вагань знову ідуть на захист країни. Вони знають, що обов'язково привезуть перемогу своїм дітям і на нашій землі запанує мир.
Насамперед у нас є дух бойовий, і це саме головне. Навіть без зброї ми їх переможемо. Я вас запевняю.
Ах, война, что ты сделала, подлая?
Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. З нами Бог і кордонів не плутає, там, де хлопці герої стоять до останнього подиху. Просимо, хай любов поверне вас назад до останнього подиху. Просимо, хай любов поверне вас назад. Ах, війна, що ж ти клята наплутала, замість сміху дитячого страх. Чорний дим нашу землю закутала, ясні очі втопила в сльозах, одягла у сорочку з погонами, вишиванка лежить до душі, до останнього подиху. Будемо панувати на рідній землі до останнього подиху. Будемо панувати на рідній землі.
Через 70 лет после страшной, кровавой войны на могилах дедов.
Выпьем водки с тобой по старинке. Под прощание славянки разойдемся на две стороны. Что ж ты, брат, прячешь взгляд свой под черной маской? Здесь бандеровцев нет, им не встать из забытых могил. Может быть, я шпион из далекого штата Небраска? Этим совесть твою оправдаешь за то, что убил? Здравствуй, бравый солдат. Я лицо от тебя не закрою. Моя совесть чиста. Я умру за родительский кров. Украинец и русский похоронены здесь, как герои, чтобы кровью собратьев окропили могилы дедов. Нам ли что-то делить? Приходи, я отдам половину. Хлеб и кров разделю, лишь оставь у дверей автомат. Только я не смогу разорвать пополам Украину. Ты реши для себя, кто ты, брат или лишь оккупант.